Доброго здоров'я, слава Україні! Сьогодні я покажу черговий свій блок живлення на 65 вольт 800 Вт. Від минулого блока на 700 Вт він відрізняється тим, що він трішки більший і тут на виході стоїть синхронний випрямляч мостовий. Можна глянути його схему. Чому міст на виході? Тому що, щоб збільшити вихідну потужність. Друга причина, тому що транзистори, якщо в нас буде двонапівперіодний випрямляч, то нам потрібні транзистори 200 вольтові. Якщо ми хочемо 65 вольт на виході до 70, то на транзисторах буде подвійна напруга відносно вихідної. Таким чином, транзистори повинні бути не менше 200 вольт. А такі транзистори мають набагато більший опір, чим ті, що записані, і чим ті, що поставлені. Таким чином, ці транзистори китайські, 100 вольтові, опір у них 3,5 міліома. Вони виходять відносно недорогі, купував на Вороні. Таким чином, сама мікросхема синхронного випрямляча UCC24624. Вона працює так само, як і IR-овська мікросхема, по якій в мене було раніше відео по синхронним випрямлячам. Вона теж міряє напругу на відкритому транзисторі, який стоїть відносно мінуса. Ну, розрахована вона під два ключа і під двонапівперіодний випрямляч. Але таким чином, якщо ми можемо сигнали з неї використовувати через драйвер верхніх ключів, просто включити навхрест. Сигналом, який керує нижнім транзистором, цим, ми відкриваємо верхній транзистор цей через драйвер верхнього ключа. Ну і таким чином маємо два окремих драйвера, які керуються навхрест. Слідкує за струмом через нижні транзистори спеціальна мікросхема, яка відслідковує струм, а верхні транзистори просто працюють як ключі.
Схема майже така сама, як і була раніше. Тільки додав ще вже сюди софт-старт на високоомному термісторі плюс реле. Реле заживлюється від тієї самої обмотки, що і живиться контролер. На цей раз вже обмотка більш товста, у нас 15 жил по 0,1. Через окремий діод живиться контролер і через інший діод живиться схема запуску реле. Чому зроблено через окремі випрямлячі? Для того, щоб коли в нас йде запуск блока живлення, коли в нас все було вимкнуто, у нас запускається через цей резистор, заряджається конденсатор. Через ці резистори заряджаються ці конденсатори, коли напруга дійде до 9000 вольт, генератор стартує, починається генерація, і тут у нас вже генерується напруга. Якби ми взяли відсюди напругу живлення для реле, то тут би напруга ніколи не піднялась, бо до потрібної для запуску генератора, тому що реле споживає доволі таки багато. Як тут це все працює? У нас є транзистор, емітерний повторювач. На емітері у нас реле. На колектор приходить напруга і через резистор вона поступає на базу. Плюс у нас ще конденсатор на 22 мікрофарада, який, коли в нас все було вимкнуте, він розряджається, він був розряджений. І от коли тут з'являється напруга, то вона відразу йде напряму через транзистор. Ну, плюс невелике падіння на переході. Потім, коли в нас конденсатор вже зарядиться, тут у нас вже є дільник, і напруга на реле вже буде понижена. Це йому потрібна велика напруга тільки для того, щоб запуститись. Коли воно спрацює, йому вже потрібна набагато менша напруга, щоб утримувати в замкнутому стані. Із пригод, які були, чому відразу все не працювало нормально, на одному із транзисторів на нижньому перепутав підключення. Тут виходить з контролера через діод іде на затвор, тут діод в іншу сторону намальований. Я ж все спаяв, воно не працює. Якщо тут не працює нижній транзистор, то і верхній буде працювати, тому що в нас тут напруга не зарядиться до потрібної 12 вольт, щоб почалося працювати верхнє плече, якщо нижній транзистор не буде відкриватися.
Генерація на нижньому є, нічого не працює. Потім виявилося, що діод впаяний не тим боком. Я його перевернув, все одно не працює. Потім виявилося, що я перепутав схеми підключення. Я просто цей шматок скопіював. І потрібно затвор підключати в цю точку, а сигнал з контролера в цю точку. У мене навпаки, тому прийшлось перевертати транзистор. Тут транзистор, вивернув його ноги назад, запрацював генератор. Від лабораторника запустив на понижених частотах, все запускається, напругу стабілізує, почав підбирати напругу. В мене загорівся оцей драйвер. Один із драйверів цей. Чому, не зрозуміло, можливо, тому що не відмив нормальну плату. От в ньому вигоріла дірка. Потім я випаяв всі мікросхеми. Від 220, 65 вольт видає, стабілізує все нормально. Потім почалася епопея з синхронним випрямлячем. Тут видно, вже трішки порізана плата, є перемички, є додаткові деталі, які на схемі нема. По схемі виходить, от ці сигнали в мене йдуть напряму на обмотки. Для того, щоб не було там якихось викидів зайвих, я поставив додатково паралельно нижнім транзисторам конденсатори по одному нанофараду. Думав, вони згладжують, викиди зменшуються, там всякий шум зменшується, але все одно воно нормально не працює. Прийшлось ставити виходи на півмоста з обмоток, резистор на четверту ногу і резистор на шосту ногу, і плюс конденсатор 100 пікофарад на оцю землю самого контролера. Тоді воно більш-менш почало нормально працювати. Якщо хтось буде повторювати, то перше, що потрібно зробити, перед тим як паяти всю плату, запускати, драйвера верхніх транзисторів ми взагалі не ставимо. Тут не намальовані на схемі, але на платі є місця, запайка тут резистори між затвором і витоком, для того, щоб, якщо в нас буде обрив або не буде нормального сигналу, щоб транзистори закривалися. Таким чином, всі резистори по 4,7 Ома не впаюються, драйвера не впаюються, впаюється тільки ця мікросхема.
Потім, коли блок живлення запуститься, на невеликому навантаженні ми дивимося, щоб сигнали з мікросхеми на затвори відповідали, були нормальні. Потім можна впаяти резистори. Сигнали на затворах стануть не прямокутні, а вже такої форми з зрізаним краєм, так як в даташиті. Якщо все працює нормально, починаємо впаювати драйвера, але резистори, які на затвори верхніх транзисторів, ще не запаюємо. Запаяли драйвера, дивимось сигнали на драйвері відносно обмоток. Якщо вони правильні, правильної форми, тільки тоді впаємо ці резистори по 4,7 Ом, щоб все запустилось. Ну, схему запустив, наче все працює. Почав тестувати, воно вимкнулось і не працює. Тут в мене був запобіжник на 3 ампера, він згорів, тому що була велика потужність, я за нього геть забув. Перевіряю схему, все ціле, не працює. Вже почав думати, що, де, куди. Потім згадав за цей запобіжник, поміняв на 10 амперний, почало працювати. Почав ганяти на великій потужності, десь там хвилин 20 туди-сюди ганяв, тестував температури, всяке таке. Щось гахнуло. Причому так голосно гахнуло, як горить запобіжник, після якого КЗ. Ну, думаю, все. Відео не буде. Або взагалі по цьому блоку, або ще декілька неділь не буде відео по ньому. Відключив все, провіряю. Запобіжник цілий. Думав, що це гахнув запобіжник. Запобіжник цілий. Тут цілий. Перевіряю далі. Діодний міст цілий, транзистори цілі. Вихідні транзистори цілі. Все ціле. Підключаю від лабораторника, все запускається, все працює. Якась дивина. Вмикав я його на вулиці, тому що там навантаження в вигляді спіралі, щоб менше воняло. Виявилось, це в мене гахнув подовжувач. Там старенький подовжувач, щось в ньому всередині відпало і закоротило. Гахнуло так, що вибило вхідні автомати. От такий от прикол з цим блоком живлення. Щось йому пороблено. Так, як це все планувалось, що воно буде працювати? От такий модуль Raiden. Ну, це з того лабораторника, що було минуле відео. Я його не став виймати від цієї передньої панелі, але можна от побачити, у нас задня сторона блока самого модуля, і блок зроблений от таким чином, воно планувалося, що буде стояти.
Плюс отут вентилятор навпроти трансформатора і транзисторів. І отакий от розміром по ширині і висоті, як оцей блок. Отак от. Тут вентилятор. І от воно виходить, вентилятор 15 мм. І отакий доволі компактний був би блок живлення. Той, що був в минулому відео, воно от таке виходить. А ця штука була б набагато менша. До речі, якщо комусь потрібен оцей корпус з блоком живлення, можу продати в Україні. Саме цей корпус, блок живлення і цю панель. Потрібно буде поставити тільки модуль готовий. За 3000 віддам, якщо комусь потрібно. Або за 6000 все в зборі повністю з модулем RD6018. Перейдемо до тестів. Вмикаємо. Ну, як і в минулому відео, така в мене люте навантаження у вигляді спіральки на 4 Ома. Ще є мінус в нього. Якщо вимкнути, то реле починає клацати, тому що блок живлення постійно перезапускається, пробує по новій стартануть. Зараз на осцилографі можна буде подивитись сигнал на одному з нижніх транзисторів на затворі. Сигнал починає появлятись. Спочатку він такий не дуже, А потім вже стає такий, як в даташиті. От у нас є сигнал чіткий на повну напругу, а потім напруга починає зменшуватись, щоб збільшувався опір вхідного транзистора. Ну, таку форму можна побачити в даташиті. От така саме вона і повинна бути. Якщо навантаження збільшується, оця штука може трішки затягуватись. А зараз можна буде подивитись сигнал на одному з верхніх транзисторів. Так як береться сигнал з драйвера, то у нас немає цього завалу, тому що драйвер керується від 3 вольт логічних, і той спад він його взагалі не відчуває. Ну, вентилятор трішки торохтить на столі, тому що він не закріплений. Якщо його закріпити, цього торохтіння немає. Так. Зараз можна буде подивитись на стабільність вихідної напруги. Як бачимо, 34,9 налаштовано самим дільником, більш точно я не підбирав, там є три місця під запайку постійних резисторів, щоб більш точно підібрати. Таким чином, в холосту у нас 64,9, на повному навантаженні 64,8. Ну, навіть от 800 Вт, 0. Отакий вийшов у мене блок живлення. Потрібно його тестувати. Ззаду буде, ну, він буде отак стояти, ззаду буде глуха стінка без отворів. Зроблю її з алюмінієвої пластини і через термопрокладки транзистори будуть притискатись до неї. Вентилятор буде вмикатись через термореле, яке буде притиснене десь до вихідної обмотки, тому що вона більше всіх гріється. І десь, коли буде температура 60-70 градусів, і буде вмикатись вентилятор, щоб воно сильно не гуділо.
Поки нормально не відпрацюю, я цей продавати нікому не буду. І лабораторник з ним теж буду в себе його тестувати, перевіряти, тому що дуже багато пригод з ним було, і я не знаю, наскільки він надійно буде працювати. Хто захоче повторити, є файли, але будьте готові для того, що це буде не дуже так просто. З діодами набагато все простіше. Тут ще є на схемі на платі. На схемі його немає, є на платі тільки елементи в дуже малих корпусах 0603. І оцей нижній мінус через резистор вмикається. Це для того я робив, що на всякий пожежний запаяти схему, яка буде обмежувати струм, щоб можна було ввімкнути дві плати паралельно і живити потужні модулі 6030, щоб отримати 1600-1700 Вт загальної потужності. Без обмеження вихідного струму цього робити не можна, тому що блоки можуть працювати не зовсім однаково, і один буде навантажуватись більше кіловата, один може там на ватт 500. Тому я передбачив на самій платі схему обмеження струму. Вона схожа до тої схеми, яка в мене в зарядці використовується, по якій було відео. В самій схемі її немає. Паяти перемичку на нижній провід та й все, якщо один канал робити. Далі по відео на каналі будуть виходити так само нерегулярно, як зараз. Ще декілька місяців тому я підключив монетизацію, думав, що YouTube буде якось продвигати краще відео з монетизацією. Почав регулярно випускати відео, але перегляди ніякі, 2-3 тисячі, воно того не варто. Тому спонсори, які мене підтримали, велика вам подяка, але надалі регулярно відео не будуть. То була пробна акція, подивитися, як воно буде. Нікому це все не цікаво, тому відео будуть виходити рідко, може пару раз в місяць, може й один раз на декілька місяців. Ще точно буде відео по електронному навантаженню. Схема схожа на оцю, що була у мене раніше, електронне навантаження на Arduino. З INA 226 теж буде INA 226, але плата буде набагато менша. Вона буде отак стояти вже поперек по розміру радіатора. І можна буде набирати декілька радіаторів в довжину. І до плати можна буде підключати до 4 транзисторів. Там буде на кожен транзистор своя схема обмеження струму.
Ще буде на Arduino зарядно-розрядний пристрій. Ну, типу тестер батареї, там буде електронне навантаження, суміщене з зарядним модулем. Він зможе і заряджати, і розряджати одночасно. Ще відео будуть на каналі ще, але не дуже регулярно. Плюс ще будуть декілька проєктів по комп'ютерам, міні-комп'ютерам. Планую зробити міні-комп'ютер з повністю пасивним охолодженням. Там не буде жодного вентилятора. На сьогодні все. До наступних зустрічей.